З початку року по Україні рятувальниками зафіксовано вже 32 випадки загибелі людей на водоймах, з яких 4 дитини. На Житомирщині за останні 8 днів теж сталося кілька нещасних пригод на льоду.
Ну, незважаючи на колосальну профілактичну роботу, яку проводить Державна служба з надзвичайних ситуацій України, зокрема, продовжують мати місце випадки загибелі, травмування людей на воді, зокрема на льоду. Так, згідно статистики, з початку поточного року в цілому по Україні вже загинуло, на жаль, на льоду більше 30 осіб. Причому п'ятеро з них – це діти. Не оминула і нашу область ця ситуація, і ми вже на даний час фіксуємо три чоловіка, які загибли на льоду. Зокрема, це два чоловіки і одна дитина.
Цієї суботи у Малині на річці Ірша, граючись на водоймі, провалився під кригу восьмирічний хлопчик. До його пошуків були залучені рятувальники 13-ї державної пожежно-рятувальної частини та водолази Коростенської міської комунальної рятувальної служби на воді. Тіло дитини було виявлено на дні водойми у 30 метрах від того місця, де вона провалилася, та піднято на поверхню вже наступного дня.
На даний час встановилась досить нестійка погода від невеличкого мінусу вночі і до плюсу вдень. Тобто процес руйнації льоду активно триває на даний час. Тому, користуючись нагодою, я все ж таки не радив би громадянам, в тому числі рибалкам, в даний час виходити на лід. Я не раджу в цей час виходити на лід. Тому що, як я вже сказав, лід продовжує руйнуватися, він є нестійким. Загальновідомо, що виходити на лід можна в тому випадку, коли він завтовшки не менше 10 сантиметрів. Зараз, особливо на річках, які мають певну течію, навіть є такі місця, де лід тонший, або він навіть зруйнувався взагалі. Тому задля збереження свого життя та здоров'я я вам не раджу взагалі виходити на лід в даний час, в даний період.
Щоб не допустити трагедії, не виходьте на лід без потреби. Місця, де крига не міцна, видно здалеку. Вони темніші, що свідчить про те, що у його товщі присутня вода. Категорично небезпечно перевіряти міцність льоду ударами ніг. І пам'ятайте, вирушати на водойми поодинці небезпечно.